Друзі, всім привіт, ви на каналі RulGames, і це новий відеоролик. Сьогодні я буду будувати свою легендарну сцену у Minecraft. Ну а перед початком даного відеоролику хочу попросити поставити лайк і підписатись на мій канал, бо на дві тисячі підписників я придумав вам щось прикольне. Ну а я починаю цей відеоролик. І так, друзі, давайте, ось як бачите, я для, я для початку побудував ось таку от площу. Е, ось основа сцени моєї. І зараз давайте, друзі, я побудую стінки. А для стін я, напевно, зараз візьму, я візьму білу кераміку. Ось таку от. От, вона гарна, прикольна. От ось так от я все будую.
A few moments later.
І так, друзі, як бачите, я вже побудував стінки. І, до речі, ті, хто підписані на мій телеграм-канал, знають, що е, от поселення, яке я відновлював, воно завжди зникло. І тому я знов відбудовую його, ось мій будинок. Я буду його знов відбудовувати. Ось тут все знов відбудовувати. Тому підписуйся на мій телеграм-канал і будеш завжди першим дізнаватись новини про те, де я, що зі мною, і взагалі все моє життя е, майже в телеграм-каналі. Так, зараз я хочу взяти е, лаймовий бетон і побудувати по типу зелений екран мені треба зараз, як на моїх усіх сценах. І так, давайте ось тут так ось підступаю і зараз побудую лінію. Оп, так, вверх будую. І тепер беру наш топорик. Раз, два. О, і тепер будую ось таку от окантовку.
Таку звичайну окантовку я будую. Сюди ось так от залишу. Тоді потім.
Готово. Так, а, ще й по висоті все якраз підходить. І так, давайте зараз я побудую стелю. А для стелі я, напевно, давайте візьму гладкий камінь. Так, smooth stone. Давайте ось так от. Ось так от доведеться зробити. Ще на один блок підняти. А, точно. Сет. Раз, раз, два. Сюди теж ставлю. Опа. Set, smooth, stone. Опа, готов. Дивіться, як все швидко я побудував. За дві, за три хвилини я вже майже побудував сцену. Бачите, як все швидко робиться. До речі, хто пам'ятає, в мене взагалі сцена в усіх моїх поселеннях була. У першому, найпершому поселенні на цьому каналі. Ось знов сцена, у серіалі була сцена. Оп, оп, оп. Дивіться, як швидко я побудував. І пізніше ось тут ще я побудую сходинки. Взагалі можна було пустити. Так, давайте зараз поставлю я освітлення, бо без нього просто нікуди. І так, давайте, де цей світильник? Ось він, цей redstone світильник. Давайте візьмемо на redstone та рычаг. Давайте ось сюди от поставлю. Тут у нас все працює.
І ще треба, давайте, напевно, один ось сюди от. Я поставлю світильник. І так. Тут у нас ну, майже вже як вуличне освітлення. І так, давайте ще я забув побудувати ось ці от екрани, що є в них на сценах. Тому давайте я ще їх побудую. Воно в мене просто, от, типу, як зелені банери буде. Оп, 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 оп. А ну, в принципі, правильно. Усе я правильно побудував. Ще давайте ось сюди от освітлення я проведу. І ставлю рычаг. Все, готово. Дивіться, як швидко я побудував. І тепер я зараз швиденько ставлю сюди от напис RulGames і сюди сходинки. Друзі, як ви бачите, я вже побудував сходинки для сцени, але не побудував напис через брак часу. І ще ось тут ви можете в приміщенні поставити комп'ютер. Ось сюди ще, щоб ви ось так от вистрибувати зі сцени. Ось тут можна поставити то. Так, ти при... вистрибуєш з гримерної. Бо під сценою в мене завжди була гримерна. Але за браком часу я не встигаю її побудувати. Ось дякую за перегляд даного відео. Якщо вам сподобався цей відео, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, бо на дві тисячі підписників я придумав щось прикольне. З вами був я, RulGames, і до побачення, друзі. Побачимося зовсім скоро. Рулгами свого і смівого. Рулгами свого і смівого.